Смертюк Єлизавета, другий курс «Світове українство». Що ж таке взагалі цей промисловий переворот? Це перехід від ручного, ремісничо-мануфактурного до великого машинофабричного заводського виробництва, який розпочався в Англії в другій половині вісімнадцятого століття і упродовж дев'ятнадцятого століття поширився на всі інші країни Європи, США, Японію. Важливою складовою промислової революції було впровадження виробництва та транспорт робочих машин і механізмів, які змінили працю людей, створення також самостійної машинобудівної галузі. Його внутрішні та зовнішні соціально-економічні передумови визрівали більше століття. До них ми відносимо буржуазну революцію тисяча шістсот сорокового — тисяча шістсот шістдесятих років, яка і ліквідувала основні перепони розвитку підприємництва, розчистила шлях для становлення індустріального суспільства. Завдяки їй відбувся перехід від середньовічної феодальної до буржуазної монархії. Політичний союз земельної та фінансової аристократії виявився тривалим і міцним. Він згодом перетворився на союз землевласників та усього класу буржуазії, забезпечуючи відносну стійкість англійської монархії. Друге – це значне нагромадження капіталу, зосередження в руках невеликого числа людей, здатних витратити кошти для вдосконалення економіки. Третє – аграрний переворот шістнадцятого-вісімнадцятого століття, внаслідок якого прискореними темпами розвивалось високотоварне фермерське сільське господарство. Якщо в тисяча сімсот шостому — тисяча сімсот двадцять п'ятих роках Велика Британія експортувала лише п'ять мільйонів квартерів зерна, то в тисяча сімсот сорок шостому — тисяча сімсот шістдесят п'ятих роках вже дев'ять мільйонів квартерів зерна. Була вирішена також проблема створення кормової бази. Якщо середня вага овець, яких продавали в тисяча сімсот десятому році в місті, була дванадцять кілограмів, а великої рогатої худоби сто шістдесят сім, то в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році відповідно тридцять шість та триста шістдесят. Наступним було аграрні зрушення, які сприяли вивільненню великої кількості людей і створили резерв дешевої робочої сили, необхідної для розвитку фабрично-заводської промисловості. Наступним було встановлення єдиного національного ринку, який стимулював розвиток господарства в цілому, і також розвиток науки та освіти, чому сприяла ціла низка подій. У тисяча шістсот шістдесят другому році в Лондоні з'явилась перша наукова організація Великої Британії – Королівське товариство, яке сприяло підготовці кадрів для науки і промисловості, і значного розвитку також набула система початкової освіти. Останнім чинником було завершення в другій половині вісімнадцятого століття формування британської нації, що мало великий вплив на становлення економічної основи цивілізації нового типу. До зовнішньоекономічних передумов промислового перевороту ми відносимо наступні. Перше – це колоніальні завоювання, які перетворили Британію в кінці вісімнадцятого століття на найбільшу морську і колоніальну державу світу. Однак завершальним етапом у створенні колоніальної імперії Великої Британії стала її участь у Семилітній війні, внаслідок якої вона встановила контроль над Індією, Китаєм, Афганістаном, Іраном, Австралією, Канадою і іншими країнами. Друге – це високоприбуткова работоргівля, центром якої був Брістоль. Близько двадцяти тисяч негрів щорічно вивозили англійські работорговці до Південної Америки і до південних колоній Північної Америки.
Третє – це високий і стабільний попит на британські вироби. Затяжні й успішні війни не тільки породжували безперервний попит на британські товари, але й викликали попит на спеціальні, стандартизовані товари. Основним предметом експорту було сукно, також тканини різних сортів і кольорів. Відповідно, зріс попит на чоботи, гудзики, боєприпаси, рушниці, багнети. Четверте – політика протекціонізму та меркантилізму, яку проводив уряд. П'яте – це сприятливі географічне розташування та природно-економічні умови Великої Британії. Це й водні комунікації, зручні гавані, великі поклади залізної руди і вугілля, наявність також сировини для текстильної промисловості. І шосте, нарешті важливим фактором промислового перевороту був технічний прогрес. Пошуки шляхів розв'язання проблеми масового виробництва товарів сприяли зростанню технічних винаходів наприкінці вісімнадцятого століття, а нагромадження капіталу досягло рівня, за якого стало можливим впровадження цих винаходів і перехід до масового виробництва. Першою галуззю, в якій почалось запровадження машин, було ткацтво, насамперед бавовняне та суконне. З тисяча сімсот тридцятих по тисяча сімсот вісімдесяті роки було здійснено цілий ряд удосконалень ткацьких верстатів та запроваджено новий прядильних верстатів, які дозволили значно покращити якість пряжі та збільшити продуктивність праці в кілька десятків разів. Так, в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Харгрівсоном було винайдено механічну прядку Дженні, на якій можна було працювати з шістнадцятьма-вісімнадцятьма верстатами. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році створено прядильний верстат вотермашину, який працював за допомогою води. І, нарешті, в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році була створена мюльмашина, яка поєднала переваги принципи роботи прядки Дженні та вотермашини, даючи тонку і міцну бавовняну пряжу, що конкурувала з індійською. Але в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році був винайдений механічний ткацький верстат, який змінив роботу сорока ткачів. Його винахідник Едмунд Аркрайт у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році заснував першу механічну ткацьку фабрику з двадцятьма верстатами. Швидкий розвиток британської промисловості вимагав збільшення виробництва металу. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році англійський інженер-металург Авраам Дербі розв'язав проблему застосування мінерального палива в доменному виробництві. Для отримання високоякісного чавуну з залізної руди він почав використовувати кокс і негашене вапно. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році Генрі Корт отримав патент на печі по переобробці чавуну в ковке залізо, застосування високу димову трубу для збільшення тяги і таким чином обійшовся без дуття. Виплавка металу за новою технологією привела до збільшення попиту на вугілля. Його видобуток збільшився з двадцяти шести мільйонів тонн у тисяча сімсотому році до ста мільйонів тонн у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Епохальне значення для промислового розвитку Британії, а потім і світу, мав винахід шотландського механіка Джеймса Ватта, який у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році створив першу парову машину, а згодом, разом з фабрикантом Болтоном, і перший завод з їх виробництва. Парова машина дала змогу широко використовувати вугілля як основне паливо, ліквідувати залежність від водяного двигуна і відкрила для промисловості нові регіони країни.
Поява високоякісних сортів заліза дала можливість виготовляти з нього більш досконалі інструменти. Англійський механік Генрі Моделі створив токарний верстат тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, діркопробивну машину для виготовлення отворів в листках котельного заліза та багато іншого. Джеймс Несміт удосконалив конструкцію фрезерного верстата в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, створив паровий молот, який заклав основу механізації ковальського виробництва. Також видатний британський верстатобудівник Джозеф Вітворт винайшов першу вимірювальну машину, ввів калібри і навчився вимірювати поверхню, що оброблялися з точністю до сотих, а пізніше і до тисячних часток міліметра. В період промислової революції значного розвитку набуло будівництво транспорту, транспортних сполучень та комунікацій. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році збудовано перший залізний міст через річку Северн. За його модель інженер Дербі у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році отримав золоту медаль. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році почалося будівництво каналів, які згодом з'єднали єдиний великий канал з кількома виходами до моря. У результаті транспорт став у чотири рази дешевшим. У зв'язку з цим значно розвинулася гончарна промисловість, збільшилась обробка покладів солі та інших корисних копалин. Пшениця, вугілля, гончарні й залізні вироби з центральних графств швидко знайшли шлях до моря. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році розпочався залізничний бум. Джордж Стефенсон створив самохідну паросилову установку на основі стаціонарної парової машини, яка розвивала швидкість до двадцяти миль у годину. У тисяча вісімсот тридцятому році була збудована залізниця Манчестер-Ліверпуль, яка вже мала комерційне значення. Згодом будівництво залізниці вийшло за межі Великої Британії, почалася нова фаза британської торгівлі. Розвиток залізничного транспорту і пароплавства також сприяв посиленню еміграції. Промисловий переворот змінив економічну географію Великої Британії і виникли нові промислові райони, які спеціалізувалися на виробництві окремих видів товарів. Такі як Ланкшир, Манчестер і Глазго стали центрами бавовняної, а Йоркшир – суконної промисловості. Південний Уельс, Середня Шотландія, Західний Мідланд були головними центрами видобування вугілля та важкої промисловості. Лондон з два і п'ять мільйонами населення став світовим банківським і торгівельним центром, де здійснювалися основні зовнішньоторгові та фінансові операції. На середину дев'ятнадцятого століття Велика Британія перетворилась на фабрику світу, виробляючи близько половини світової промислової продукції і зайняла виняткове становище у світовому господарстві і міжнародній політиці. Коли ж промисловість настільки зміцніла, що перестала боятися іноземної конкуренції, буржуазія проголосила необмежену свободу торгівлі, так зване фритредерство, з англійської «вільна торгівля». Його суть полягала в повному звільненні від мита майже всіх товарів, що ввозилися в Британію, і було розраховане на взаємне сприяння, тобто зустрічну відміну чи значне скорочення мита на ввіз англійських товарів в інші країни. Це забезпечувало Великій Британії як вільний збут за кордоном своїх товарів, так і дешеву імпортну сировину та продовольство. Разом з тим економіка країни після промислового перевороту почала розвиватись циклічно, зазнаючи криз. Перша циклічна криза вибухнула в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році і охопила майже всі галузі економіки. Надалі британське виробництво періодично супроводжувалося його скороченнями і депресіями. Найглибшою в дев'ятнадцятому столітті була криза тисяча вісімсот шістдесят шостого року, яка перетворилась у довгострокову депресію і поклала початок падіння гегемонії країни.